Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі Майдан ТБ. І події в нашій країні, ви бачите, і війна, і війна вже йде за місцеве самоврядування, боротьба тих, хто програв і на виборах, і програв взагалі в цьому житті у нас. Вони ж п'ята колона діє. І бачили, що робилося в Запоріжжі вчора. Це вже група Льовочкіна, по-моєму, завойовує позиції там на Сході. Дуже важка ситуація, але минулого четверга, це четверги, ви знаєте, що у нас Микола Григорович Маломуж, наш експерт, виступає в цій студії. Його не було, і його соратники були з інформацією тут. Але Микола Григорович повернувся зі Всесвітнього форуму. Я б сказав, це неофіційна така, зустріч лідерів усіх провідних світових держав в Омані. І, Микола Григорович, з погляду того, що люди там розуміють, що твориться, але, як я зрозумів, інформація до них, послів немає в багатьох державах, доходила трошки все ж таки спотвореною, навіть до Меркель і до Обами, і до інших.
Ну, я хочу відзначити, що дійсно це форум надзвичайно високого рівня. Це входять всі впливові керівники світу, або перші, або другі особи, або ті, які формують позицію, це і аналітичні центри потужні, це фінансові групи, такі світового рівня, Рокфеллери, Моргани, це Ротшильди, це, зрозуміло, представники спеціальних служб країн. Тобто вони глибоко володіють ситуацією і в Україні, і в Росії, і в світових процесах. Чому іменно Оман? Тому що розглядалася якраз перспектива нових кризових явищ в світі, а це конфронтація і на рівні і Росії, і країн НАТО, а це, можливо, перехід до холодної війни, до нової гонки озброєнь і до гарячої війни, зрозуміло, передумови, так сказати, виживання людства. Це та проблема, яка зараз хвилює весь світ. З іншого боку, це проблема тероризму. Появилася замість Аль-Каїди нова організація ISIS набагато розгалуженіша, ефективніша, більш агресивна. І ще одне підрозділ ДААШ, який дійсно розповсюджує діяльність на всі території, включаючи Україну, Росію і весь, так сказати, терени СНД. Але особливо, зрозуміло, це південь, це схід, це середній і близький схід. Це якраз та тема, яка звучала як паралельно з проблемами України. І політики, і керівники держав, і США, і Канади, і європейських країн чітко акцентували увагу на українські проблеми. Але дійсно те, що ви сказали, не було Глибокого розуміння, що проходить тут, які, так сказати, процеси розвиваються далі в самій державі, в відносинах з Російською Федерацією і, саме головне, які реальні механізми врегулювання цієї ситуації.
Ну, вони звернулися до вас, я знаю, і ви з кожним лідером кожної держави говорили. І от те, що вже Меркель заявляла, потім Оланд поїхав і зустрівся з Путіним рішуче так. Це результат того, що, на відміну від наших можновладців, до вас там прислухались, я так розумію.
Да, перша ситуація те, що дійсно і пані Меркель, і відповідно Оланд визначили, що є перспектива мирного регулювання, і сказали, що є попередньо вже план регулювання. Той план регулювання озвучив я на цьому засіданні, а тоді, відповідно, в особистих зустрічах ми його доводили до удосконалості, які можуть бути механізми. От. Ну, я відчув, що дуже спрощені розуміння, от, що, наприклад, застосування санкцій, от, можливо, деякі американські представники, особливо республіканського блоку, вказували на те, давайте будемо поставляти зброю, зброю високого враження, інші були проти. От, ряд країн Східної Європи вказував, що в даній ситуації нема перспективи якраз і надання зброї, тому що вона буде використана і не тільки нашими представниками, але й бойовиками, і російськими спецслужбами, які захоплювати будуть. І це буде ще більше конфронтація, війна, тобто різнопланові позиції. От. Але ми вийшли з тої концепції з урахуванням уже глобальних загроз, а це протистояння якраз Росії і країн НАТО, вихід на системну конфронтацію, а це реальні вже дії. Це ракетоносці в Прибалтиці, в Східній Європі, на кордонах, в Чорному морі, на Далекому Сході і навіть в Арктиці. Якраз це реальні передумови до розгортання вже холодної війни, нової гонки озброєнь, а це вже відповідна гаряча війна. З іншого боку, це може включення інших ядерних держав, які не входять якраз в коло Великої Сімки, Великої Двадцятки. А це глобальне протистояння і фактично небезпека світу і всьому людству, і землі.
Це дуже небезпечно. Світова війна.
От, тому якраз ці передумови ми якраз і визначили, що це може бути якраз формат для зустрічі лідерів Великої Двадцятки, Путіна, Порошенка і вирішення цих проблем в комплексі. Тоді стає на порядок денний питання, пов'язане з глобальним протистоянням, можливе розв'язання глобальної ядерної війни, виживання людства, цілісність територій і непорушність їх, і визначити цей статус, гарантії, відповідно, по форматам, які виникли на сьогоднішній день, але це збереження цілісності і нашої держави, і по Сходу, і по Криму, і по іншим темам. Це, зрозуміло, проблеми безпеки, проблеми тероризму, проблеми енергетики, особливо по нафті, критично залежної якраз Російської Федерації. Якраз ці питання можуть стати на порядок денний цього великого нового форуму. Мало того, ми передбачали, що цей форум буде надзвичайно високого рівня. Це порівняння форум Хельсінкі, який був в 70-х роках, коли виникла передумова протистояння країн світу СРСР і членів Варшавського договору і країн НАТО, коли ми також стояли на грані громадянської війни на межі. В даній ситуації інші передумови, зрозуміло, інші фактори, але надзвичайно загрозливі.
Тому перезагрузка відносин поставила на порядок денний. Я виступив з ініціативою, щоб ми сформували таку потужну позицію по новому форуму, назвавши умовною Хельсінкі-2, але ж вже в наших умовах, яке передбачає якраз і порядок денний, і вирішення цих проблем, і заключення відповідних угод.
Так.
Але ключ якраз для того, щоб не розпочався негативний процес глобальний, знаходиться в Україні. Тут йде системна конфронтація, тут йде практично війна, тут діють терористи, тут, зрозуміло, формується передумова протистояння між Сходом і Заходом на глобальному рівні. І якщо ми, відповідно, знімаємо ці проблеми, а це для цього формуємо також дорожню карту конкретну відносно і контролю кордону, виводу військ іноземних, здачі, відповідно, бойовиків і амністія, відбудови Донецької області. Це вже друга тактична програма в підпункті цього великого договору. Тут Путін також гравець, він також учасник вирішення цих проблем, світових проблем.
Так.
Він на цей формат піде, тому що рівнозначні лідери, відповідно, глобальні загрози для всіх, включаючи Російську Федерацію, конкретні теми загрози по територіям, по енергетиці, по безпеці. Зрозуміло, це також і під цю ситуацію це вже не буде питання, я не учасник конфлікту і тому подібне. Ми всі учасники співжиття, життя якраз людства, людей і тому подібне.
Живемо на одній планеті, хіба так?
Іншого варіанту немає. Якраз цей форум підтримує кожен керівник світу. Зараз передбачається кропітка, але активна робота з кожним лідером, щоб цей механізм був розпрацьований до буквально кожного пункту, передбачені гарантії, не Будапештський меморандум, який пустий і ніяких немає наслідків юридичних, ні правових, нічого, а реальні гарантії, які підписали всі учасники країн двадцятки, Росія, Україна, наприклад, Китай, інші. Оце вже буде дійсно пакет, який буде виконуватися, тому що він буде закріплений реальними представниками, це першими лідерами держав, реальними діями, які будуть супроводжуватися відповідно робочою групою високого рівня від кожної країни і, відповідно, конкретні заходи по звіту по кожному пункту. Це практично було погоджено із всім співтовариством, не тільки європейське, американське, але і китайські, і індійські керівники, і австралійські, японські.
Тобто всі континенти, всі.
Тобто весь світ погодився на цей формат і зрозумів, що цей період може бути визначальним.
Так.
Чи ми підемо якраз шляхом потужної конфронтації, і в Україні буде точно так же дестабілізація, потужно розвиватися процес, як ми говоримо, і якраз і бойові, і терористичні, і соціальні, і політичні.
Вони розвиваються, так.
От, і, зрозуміло, буде світ потерпати, тому що воно перекинулося на весь світовий рівень. От якраз це передумова сьогодні такого великого процесу. Важливо, що перше розуміння вже є. Друга ситуація – це велика робота з кожної країни світу, і з персонально, і з керівниками, для того, щоб весь порядок денний був відпрацьований в практичній площині і правильно сформульований, і тоді включаючи і Переконання лідера Російської Федерації Путіна з кожним учасником, як представниками США, Європейського Союзу, наприклад, інших країн двадцятки і, звісно, лідера Російської Федерації. Це стикуються ці всі проблеми, проекти рішень, відповідно, і формується якраз порядок денний форуму. Проводиться, закріпляється юридично на міжнародному рівні, і це буде новітній формат перезагрузки відносин, але в позитивному процесі. Якщо ми до цього не приходимо, це дестабілізація по різним регіонам, але Україна, що саме небезпечно, опиниться в центрі якраз цієї дестабілізації, світової дестабілізації і внутрішньої. Тоді в нас перспективи як держави не буде. Зрозуміло, що ми будемо потерпати ще багато-багато років, не визначено, як завершимо ситуацію. Деякі аналітики, керівники спецслужб казали, що при якраз негативному сценарії загроза розпаду нашої держави. Це керівники великих країн, які глибоко володіють ситуацією в світі і конкретно в Україні. Тому в даній ситуації, я думаю, що цей сценарій недопустимий. В чиїх руках? В наших. От якраз нашого співтовариства великого і особливо прогресивних людей. І не тільки, як ми говоримо, прогресивної еліти, не тих, що в владі зараз. Зараз знову дорвалися до влади з тіньовими схемами, а ті люди, які дійсно глибоко володіють ситуацією, це і вчені, це економісти, це юристи, це військові, це...
Та ні. У вас, до речі, скоро другий вже форум буде.
Да, у нас якраз ми вже ж не закрили цей форум наш, тому що висловилися сотні представників громад, гуманітарного сектора, студентство, вчені, політики, дипломати, щоб форум продовжити і дати новий імпульс розвитку наших процесів, дати подальшу програму розвитку нашої держави, не піти відповідно на варіант знецінення тих завоювань, які були здобуті в період незалежності, це і права людини в першу чергу, це економічні, соціальні проекти, інноваційні проекти, не боргові проекти, я наголошую, не підвищення якраз цін на все і на вся, і не вирішення питань за рахунок простих людей, мільйонів людей.
Ваша організація. Так. Так.
От. А всі олігархічні структури в тіні, всі олігархічні структури за межами цього всього. Нехай кожна людина зараз практично не може оплатити комунальні послуги, а всі олігархи і керівники, політики мають нерухомість за кордоном, діти їх і всі сім'ї знаходяться там, в комфортних умовах, тут йде війна. Зрозуміло, що готовність коли на якомусь етапі покинути державу нашу і відповідальності немає.
Не втечуть. І ви знаєте, подивившись тоді перший варіант, от ми показували форум, який ви проводили, один з наших телеглядачів, пан Петро Рощенко, по-моєму, юрист, він так сказав, так нащо там опозиційний блок якийсь формує якийсь своє опозиційний уряд. Ми подивилися, що там на допомогу будь-якому уряду такі люди, такі розумні і кваліфіковані фахівці. Так що до розвалу держави, я думаю, ви не допустите, але те, що Путін готовий до ядерної війни, він проголосив це двічі. І оцей хід, що я думаю, що ви будете зустрічатися ще з керівництвом, і вони самі вирішили, що циклічні мають бути зустрічі до такого форуму Хельсінкі-2.
роз'яснювати ситуацію? Будуть іще у вас зустрічі?
Я передбачаю, і найближчим часом вже запланували зустріч з керівництвом Німеччини, Великобританії, Франції, США і Російської Федерації. Я зараз пропрацьовую ці напрацювання, от які вже відповідно були заплановані. Ми уточняємо якраз і графіки цих зустрічей, і порядок денний зустрічей, і будемо формувати на початок слідуючого року великий, так сказати, форум, але це буде стратегічний форум світу. Ми передбачаємо такий формат. Якщо ми вийдемо на таке рішення, зрозуміло, що може бути новітня історія взагалі і світових процесів, і нашої держави, яка отримає новий імпульс розвитку. В цій ситуації ми маємо для цього особливий людський, інтелектуальний потенціал, природно-ресурсний, науковий потенціал. І ці всі програми розпрацьовані. І ми ставку робимо не вирішення проблем, як говорять, шокова терапія там і тому подібне. Скільки треба шокових терапій на протязі 24 років, наприклад.
Це у нас суцільні шокові терапії.
Нам потрібно ставку зробити на людину, на її права, на її соціальний розвиток, на її економічну, так сказати, перспективу, на незалежність і тому подібне, щоб жити гідно, нормально. Але зараз, довівши ситуацію до війни, до втрати території, першочергово стоїть ці питання. І я думаю, що ми всі сили задіємо нашим співтовариством, а це більше 600 тисяч людей вже, але передові, активні, це керівники громад, це вчені, юристи, економісти, інноваційні напрямки, які опрацьовують, великі інвестиційні проекти. Я просто скажу, на цьому форумі було 127 країн світу. І реально, більше я за 5 днів практично провів 68 двосторонніх зустрічей. Реально сказав, ми включимося в процес і інвестицій, і під космос, авіацію, електроніку, аграрний сектор, всі погодилися.
Тобто Україна буде привабливою і є привабливою, в принципі.
І не будемо запозичувати мільярди або десятки мільярдів грошей, а вони будуть йти в нормальну систему економічних відносин. Появляться нові робочі місця. Ми розпрацювали по кожному району якраз програму розвитку, його спеціалізацію, якщо це аграрний сектор, зрозуміло, все підняти, але на нових агротехнологіях, інноваційних, так сказати, системах обробки, нові ринки збуту, і ми домовилися практично Середній Схід, Близький Схід, Південно-Східна Азія, Африка, але Європа готова активно співпрацювати навіть в аграрному секторі по всім напрямкам. А це програма «Україна – житниця світу вже». І це якраз той потенціал, який можна використати буквально сьогодні, не чекаючи, як поки будуть ті технології введені. Точно так же по ракетобудуванню, от, 18 країн готові дати замовлення, включаючи Арабські Емірати, 27 мільярдів, Саудівська Аравія 12 мільярдів, Катар 6 мільярдів, Оман, Султан, говорить, 7,5 мільярдів під різні проекти.
Тобто Южмаш, Дніпропетровський включаємо.
Це і космос, авіація, радіоелектроніка, системи керування, радіорозвідка, аграрний сектор, системи, які забезпечують ефективніше добування нафти, газу в тих регіонах, і то обслуговування, реабілітація скважин.
38 проєктів. І не треба якихось запозичень, не треба людей ставити, так сказати, в ситуацію раба. Цього не буде. І ми будемо вимагати від і уряду, і керівника уряду, і від президента діяти за прогресивним планом. І вже співтовариство України цього не допустить. І точно так же по системі безпеки і оборони, тим більше за наш сектор. Навіть в нашому форумі зібралося 48 тільки генералів, 26 полковників, рада батальйонів якраз всього, так сказати, фронту нашого східного. Це які реально воюють сьогодні, які володіють ситуацією. А це основа нашої безпеки і оборони. Ми маємо реальні проекти, як далі діяти, як створити потужну, мобільну, сильну армію, інноваційні напрямки в кожній, так сказати, структурі і сил швидкого реагування, і, відповідно, ракетних військах, бронетанкових військах, авіації, відповідно, катери з ракетними комплексами і тому подібне. Це все те, що буде в нас в перспективі.
Вистачить нашої промисловості, Укроборонпром вже і продає, по-моєму, знов-таки Пакистан є замовлення. Вистачить потужностей, стільки вкладається зараз.
90% якраз нашої оборонної промисловості може це все забезпечити. Мало того, вже не буду розшифровувати, але ряд країн світу, передових країн світу, тут же погодилися передати новітні технології в озброєнні, які будуть на 2-3 порядки вище, чим в Україні, і десь на порядок вище, чим в Росії, які будуть надзвичайно ефективні. Мало того, передати не тільки види озброєнь, а й технологію виробництва. Такого не було ще в світі.
Тобто поставити вже на виробництво серійне і на потік, і будемо так.
Не кожній країні НАТО вони це передають.
Ну, розуміють, що може бути світова війна.
А Україні зараз погодилися з урахуванням таких глобальних загроз, але з урахуванням уже розуміння і навіть особистих контактів і довіри. Тому що не розуміють, що хто буде контролювати цей процес, яким чином воно буде використовуватися, що це дійсно для оборони, для безпеки, не буде використано ніякими іншими державами, тим більше терористами, ворогом. От в цій ситуації є конкретна реальна перспектива. Але ми більше побачили перспективу, це, зрозуміло, глобальна проблема регулювання, це потужні економічні інвестиційні проекти, це основа всього, включаючи Донбас, де крім вирішення проблем безпеки, оборони, це великі програми відбудови. Це перше соціальні проекти, житлові проекти, інфраструктурні проекти, а тоді і виробництво, але новітні, не рабські, не під бандитами, ні під Януковичами.
Ну, там і так люди настраждалися там, так.
Треба вивести із цієї ситуації, що люди відчули себе вільними людьми, загоїли ці рани в процесі чого? Співпраці, відбудови, отримання робочих місць, отримання зарплат, отримання нормального життя, в першу чергу. Це всім потрібно зараз. Треба накінець-то відійти від цих масових проблем з бандитизмом, якраз масовим рекетом і тому подібне, воно процвітає кругом. І в Донецькій, і Луганській області, і на Заході, і в Києві, і в Київській області.
На жаль.
Кожен день десятки фактів.
Ще й як.
Десятки фактів, і ми бачимо, навіть деякі вже шифруються під батальйони, от під різні групи, так сказати, які були на Майдані, начебто і тому подібне. Починаємо розбиратися, і далеко не були. Якщо ми говоримо про світлі ідеали, вони повинні бути всі зацікавлені на реалізацію цих якраз проєктів. Виходить, що дехто вже подумав, що я був десь там на Майдані, появився, тепер я маю всі права грабувати, рекетувати, рейдувати, там, вимагати там, і тому подібне.
Ага.
Не маєте, люди, права.
Права єдині всіх людей. За це ми боролися, і ми їх будемо ці права відстоювати. І нікому не дозволимо, ні озброєним формуванням, ні особливим якимось там політичним структурам, при владі, опозиції. Тим більше ми говоримо, зараз вже підняли голову після тих, так сказати, злочинів, які вони скоїли, вони не могли навіть і підняти голос якийсь, але вже реально вже війшли в парламент, вже війшли в регіони, вже, так сказати, поновили бізнес, а бізнес цей фінансував.
І ще і як, ще і як, так. Пан Ківалов хоче відмінити люстрацію вже, що ж.
Так, в даній ситуації якраз ті юристи вже вони проводять основну роботу для того, щоб зняти всі звинувачення проти себе, хоча скоїли злочин. А зараз правоохоронний орган до цього часу не проведуть розслідування по Майдану, по реальним організаторам, я говорю. Не може бути, щоб якраз ті керівники, ті політики, які знаходилися просто-напросто в керівництві держави, біля Януковича, зараз вони являються білий, пушистий, в даній ситуації ні в чому не участвували. Формували основну стратегію, були основними організаторами, були основними виконавцями цих всіх дій і тому подібне. І жорстка вимога до Генпрокуратури, СБУ, МВС провести об'єктивне розслідування, незважаючи на те, що вони фінансували партії, які знаходяться при владі, тіньовому, радикальні всякі партії, там, які десь пробралися там і тому подібне. Цей варіант повинен бути розкритий, розслідуваний, доведений до суспільства. То це не може бути кулуарно, нехай люди про це все знають і оцінюють реальну ситуацію. І якраз нехай на передовій лінії, в політиці, в економіці, в соціальній сфері, в місцевому самоврядуванні виходять чесні, нормальні люди, які можуть робити роботу.
Микола Григорович, як фахівець, ви можете сказати людям, що і Генпрокуратура каже, це тягнеться вже скільки місяців, <laughs> якщо досвідчені люди займаються цим, скільки днів чи тижнів потрібно, щоб довести те, що очевидно всім?
Практика якраз і оперативна, і слідча роботи, моя ще пройшла, вказано те, що і навіть законом установлено 2 місяці.
Так.
Це <laughs> основний повинен проведений комплекс оперативно-слідчих заходів і переданий в суд. Якщо ще є складнощі, відповідно, ще надається місяць-два, і фактично тема повинна бути закрита. От. Але 2 місяці – це якраз той термін, який достатній для проведення цих заходів при кваліфікованому веденні слідства, при задіянні відповідних сил і засобів. В даній ситуації, бачу, і політично затягується процес. Багатьом невигідно, щоб якраз притягувати відповідальність, в першу чергу, політиків, точно так же, як коли при Ющенко було.
Так. То, любі друзі,
Перші особи, олігархи, які участвують в фінансуванні тероризму, там, екстремізму, всього іншого, не причетні. Тобто вони, як правило, зберігають свій імунітет, не тільки депутатський, а фактичний імунітет. Тому що вони в контактах з керівниками держави, фінансових, політичних, тіньових і тому подібне були тоді, є зараз. І вони тепер їм оплачують. Тобто вони точно так же каста неприкасаємих залишилися. Я ще раз звертаюся до всіх громадян, цього не буде. Ми розберемося і з політиками, і з олігархами, корупціонерами, бандитами, і шпигунами всіма. Вони нам відомі всі. Тому в даній ситуації справа часу. Це все прийде. От, відповідно, люди будуть підніматися. В першу чергу ми будемо орієнтуватися на прогресивних, чесних людей, діяти правовими методами, але всі будуть відповідати за свою злочинну діяльність. Ніхто не опиниться поза зону відповідальності. Ні на яких посадах, ні на яких опозиціях.
до такої влади буде довіра, а то ж ми ж втратили Донбас чому?
Влада вже нинішня домовлялася, ну що, Ахметова люди всюди по Донбасу. Ахметова людей ставили вже в органи управління нової влади, і вони зробили те, що зробили. Вибачте, тут це може бути.
Ви знаєте, яка ситуація? Я, коли був Леонід Данилович Кучма, от якраз ми вказуємо на те, що формується якраз потужний блок Сходу, який розставляють іменно на всі посади, не тільки губернаторські, а й на прем'єрські.
Угу. Це ще при Кучмі.
Зрозуміло, і який план був, злочинний план був, він заперечив, що цього не буде, а тоді, відповідно, що?
Тоді, да,
Ми бачили факти.
воно відбулося.
Стали прем'єром, стали президентом і тому подібне. І всі, так сказати, ті люди, які формували цю позицію, прийшли до влади, прийшли в депутатський корпус і охватили всю економіку нашої держави, і 143 мільярди доларів в період Кучми аж до сьогоднішнього вивели за кордон.
Пішли.
І сьогодні, зустрічаючись із лідерами держав, з керівниками спецслужб, вони говорять, а чого ви реально не ставите питання по поверненню цих грошей? Чому ж ви говорите про кредити?
Так у нас же кажуть, що це неможливо повернути чомусь.
О, зрозумієте, яка ситуація, професіонали, керівники спецслужб, фінрозвідок, СБУ цих країн умовних, так сказати, вони різні мають назви, кажуть, це все відомо.
<laughs> Як же так? Так.
Їм відомо канали, нам відомо наші фінрозвідці, відповідно, розвідки, СБУ і тому подібне. Зараз є всі правові механізми. Перші, так сказати, передумови для повернення є десь до 48-50 мільярдів, а це вже третя частина. Ми просимо мільярд, два і три.
Ми зараз 17 мільярдів, так, а зараз 50 мільярдів.
Зараз ми говоримо про 50.
Там, так.
50 повернути в економіку, і люди не будуть побиратися, не будуть гнобитися, не будуть голодати, тому що якщо ми сьогодні, говорить, пенсіонер заплатить комуналку, в нього не хватить ще 100 або 200 гривень доплатити за комуналку. А що ж йому робити кожен день?
Не їсти, не їсти, все.
Їсти, лікуватись, одягатись, не ходити, не дихати.
Так.
Цього не може бути. Якщо є уряд, якщо є президент, вся його діяльність націлена повинна на людину. І не треба говорити, давайте чекати. Всі говорять, давайте чекати. І всі говорять, попередники. От.
Ні.
І приходив після Кучма, приходив, відповідно, Кравчук був ніякий між крапельками, приходив Ющенко, що Кучма все завалив, приходив Янукович, попередники все розграбили, прийшли ці, говорять, а ці все розграбили. Пустота, миші ходять. Оце така ситуація. Це позиція некваліфікованих антилюдських, так сказати, політиків. Тому що все повинно націлено бути і згідно моралі, в першу чергу, і Конституції нашої, на інтереси людини. І за рахунок конкретного громадянина не можна вибудовувати свої амбіційні, корупційні схеми і тим більше далекоглядні якісь перспективи. В першу чергу повинні всі зусилля націлені на те, щоб забезпечити і права людини, її соціальні можливості, її, в першу чергу, можливість самореалізації. Тому що держава не повинна давати, ну, крім, зрозуміло, пенсіонерів і обездолених людей, якісь постійні преференції, але створити умови, щоб людина нормально працювала, щоб могла заробляти, щоб могла розвиватись, це святий обов'язок держави. Захистити її – святий обов'язок держави у всіх вимірах. І політично, економічно, і безпека, і життя.
Причому ми чуємо від вас конкретні пропозиції, конкретні, так би мовити, як у нас називається модно зараз, проекти, але все зрозуміло.
Тому, мабуть, Микола Григорович, і бояться і ваша організація, і таких розумних людей. І іноді так, ну, з того, що у нас демократія, вони то слухають, але роблять по-своєму. На жаль.
Ви знаєте, є свої, так сказати, програми дій і тому подібне. Ми передбачали, що навіть от ця велика загроза, період кримських подій, східних подій, змусить якраз залучати на вищі щаблі влади тих керівників, спеціалістів високого рівня, які відстоюють наші інтереси, нашої держави, безпеки, території і людського життя.
Та знають, що робити, будемо говорити так, по-людськи.
Але ці люди, я так розумію, не потрібно, тому що створюють загрозу так якраз цим політикам, тому що вони виявляються безпорадні. На цьому фоні вони покажуть свою, ну, некомпетентність і тому подібне. І вони показали. Держава втратила територію, держава в стані війни, держава в стані хаосу і економічного колапсу. Оце ми до цього дійшли. Але я скажу, це не буде цього всього. Це буде прогресивне співтовариство України всіх напрямків. Вона має реальні конкретні програми, готові до дій. Вона на практиці свого життя показала свій професіоналізм, показала свою високу честь і мораль. Це саме основа всього, не скільки навіть професійні основи, а моральність, чесність людини. І от якраз ця ознака повинна бути для любої люстрації по кожному громадянину, не якоїсь категорії, а всіх чиновників, правоохоронців, любих, так сказати, людей, які притягуються до служби в державних органах влади, в правоохоронних структурах, в спецслужбах і тому подібне, в громадських організаціях, відповідно, в представницьких органах. А це хто може зробити? Це не паде з неба. І це не зробить ні президент, ні прем'єр, тому що він цим не зацікавлений. А це зроблять громади, тому що вони краще знають, хто є хто в них в селі, в місті, в селищі, в області. Якраз це співтовариство громад України нас також об'єднує.
У вас якраз на форумі і визначилися з цим, тому що, по-моєму, понад 130 громад було представлено.
135 громад, всі 25 територій, включаючи Крим, і особливо мені гордість велика, що це Донецького регіону, Луганського, які в деяких містах і селищах не допустили терористів і росіян, підняли 5-7 тисяч людей, прапор України висить і ніхто не зайшов.
Ну от. Вигнали.
Деякі були захоплені полон. От жінки сиділи в ямах з мішками на голові, вийшли, підняли людей і відстоюють свої інтереси, людські інтереси. Оце мужні, вони нікому не підуть на поступки, ні терористам, ні росіянам, ні владі України.
От їх треба було, щоб держава підтримала. Я думаю, шановні телеглядачі, що, як завжди, цікаво і дохідливо. Микола Григорович зараз пояснив ситуацію, і ми можемо поздоровити його з тим, що на такому світовому форумі дослухалися нарешті і зрозуміли проблему України. Зрозуміли, тому що послів у нас немає в тій же Німеччині чи Англії, а ви зустрілися з лідерами країн, і вони зрозуміли, що через те, що відбувається в Україні, може запалати світова війна. Тому що Путіна зупинити от тільки так, як каже Микола Григорович. Спасибі і, Микола Григорович, до наступного четверга. Я думаю, що питань у наших глядачів виникне ще більше. Дякую вам і до нових зустрічей з Миколою Григоровичем тут. А далі зараз лишайтеся з нами. І ще цікава сторінка в нашому випуску «Майдан ТБ».